Усім привіт! І сьогодні ми будемо будувати проект Metel. Так ігра, ну, на офіціальному сайті називається. Я ж ну, погано помню там. Крайне давно грав. Що якась трава тут невидима. І, до речі, дякую всім за 10 підписників. Я вам дуже вдячний. Ми поки заповняємо пол. Що, стоп, це більше з такого. І, до речі, тепер, якщо ви зайдете на мій канал, то там будуть деякі зміни. Я там зробив шляпку, ой, шапку. Я, кстати, ще граю в стендофф. То кому цікаво, пишіть в коментарях. Я, можливо, буду записувати відоси по стендоффу. Це дуже маловероятно. Так, ми робимо пол.
І, до речі, що хотів сказати, можливо, ви вже це чули в моїх серіях, ну в мене ноутбук замість комп'ютера. Ну, мій ноутбук може бути в рази мощніше інших комп'ютерів. Правда, можливо, прийдеться перевстановити Windows, якщо воно не злетить. Ну, нічого страшного. Мій канал уже на Ютубі, так що нічого со мною не случится. О, зайчик. Нагодувати його просто хотів. Все, иди отсюда, не мешай. Я вже не помню, як там все устроено від слова совсем. Ну, можливо, подивлюсь пару відео по цьому та й вспомню. Так, вспоминаємо. Так, тут він вилітає. І, до речі, можливо, я ще буду записувати відео на сервері sword.ri. Ну, не на Бріджерленді уж явно, бо в мене ліцухи нема. Отак от. Сейчас ми кое-що зробимо. Ковер такий от сіренький поставимо, бо тут я можу просто випрыгнути. Если без ковра.
Ну все. Тут ще ми розламаємо і рычаг поставимо. Я сказав, поставимо. Не. А ще я ще, можливо, зніму відео, як правильно, ну, зробити так, щоб комп'ютер лучше працював. Directly in peace. Я вже свої девайси не буду писати, я їх писав у двох відео. І, до речі, кому що більше нравиться, iPhone чи Android, пишіть в коментарях. Я особисто за Android. Там можна ігри всякі скачувати, а з того айфона що взяти? Крольчонок, що ти тут трешся?
Такий от в нас буде, як воно? Каркас! Я роблю по дизайну Топсі. Ссылку на нього я не буду залишувати в описі. Ви мене вже вибачте, це російський ютубер. Да уж тісненька в мене халупка получилась. Це кушетка. Правда, вона дуже чорна. А точно, що ж не добавили. Ладно, просто візьмемо коврик. Біле. Вот мій нікнейм Метхіо pvp 4. Вибачаюсь, просто понаходять сюди, мішають мені відео знімати.
Вот он і бар'єр. Даже ніхто не догадається. Зараз ми ще дверки поставимо. А бочку тут розмістимо. Пожалуйста, тільки б тут були морські огурчики. Если я їх не найду, приміним не що інше. Пойдем на крайні міри. Гля, не пробивне. Ладно, раз уж в мене є такий мод Item Physics, і він у мене включений, поступимо інакшим образом. Рубільник я не знаю, як ми будемо робити, щось придумаю. Якщо комусь цей проект цікавий, то пишіть мені в коментарях. Беремо, ну, найближче подобія желіза.
Господи, пожалуйста, тільки б тут було це. Мечтать не вредно. Ну и таблички напоследок. Чого б ні. І вон.
Синок, ти пам'ятаєш, тобі на 12:10 на англійську?
Хто знає Тедінатора, пишіть в коментарях. Тут є ще цей стол з тисками. Він такий синій. Отакі от у нас тиски. Ну, отакий от проект у нас сьогодні получився. Всім до побачення. Ще раз дякую за підписників. 10 і всім пока!